Квітні дві тисячі двадцять другого року конгломерати Discovery інкорпорейтед і Warner Media злилися, утворивши таким чином компанію Warner Brothers Discovery, головою якої став Девід Заслав. Нова компанія збиралася організувати перебудову всередині dc Entertainment, і Заслав почав шукати людину, яка, як президент Marvel Studios Кевін Файгі, могла б зайняти посаду голови нової дочірньої компанії. Такою людиною було обрано режисера «Вартових галактики» Джеймса Ганна. Заслав та дабл ю бі ді вважали, що dc не вистачає зрозумілої стратегії в рамках творчості та бренду, а також що компанія надто рідко використовує Супермена.
Such wasted potential.
З моменту своєї відмови від режисури фільму Ганн неодноразово розмірковував про те, який би проєкт про Супермена він міг створити, якби мав ще одну можливість погодитися. Приблизно наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року Warner Brothers найняла його для роботи над новим фільмом про Супермена, ніяк не пов'язаним ні з продовженням Людини зі сталі, ні тим більше із розширеним всесвітом dc.
We are the future, Charles.
Ми майбутнє, Чарльз, не вони. Вони ніщо.
У грудні дві тисячі двадцять другого року Ганн заявив, що Супермен має для dc Studios велике, якщо не найбільше значення, а потім оголосив про початок роботи над сценарієм нового фільму про Супермена, який зосередиться на більш молодій версії героя і в якому не буде зніматися Генрі Кевіл. Джеймс Ганн позиціонував фільм не як історію походження героя, а як історію його роботи репортером і взаємодії з ключовими персонажами, наприклад, з такими як Лоїс Лейн.
Супермене.
Міс Лейн.
тридцять першого січня Ганн і Сафран представили проєкти зі свого розкладу Всесвіту dc, який починається із першого розділу, який отримав назву «Боги та монстри». Фільм про Супермена, що отримав назву «Супермен. Спадщина», став першою повнометражною картиною розділу. Дату прем'єри призначили на одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого, день народження покійного батька Джеймса Ганна. Сафран заявив, що хотів, аби фільм знімав саме Ганн. Він також додав, що сценарій фільму буде натхнений серією коміксів «Супермен. Всі зірки», який виходив з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий роки.